Наші люди е, не, не всі продалися, скажімо, цьому демону. От. Тому е, про себе вони особисто нічого не розказують, тому що е, ну, визвали е, важка ситуація життєва, сидів в в'язниці, там ще щось, реабілітацію хотів і таке інше. Я не стріляв, як правило, ніхто з них ніколи не стріляв, а тільки намагався якось уникнути. От, но, е, ті посили, які з е,
Друзів, але й серед колег.
Мужчина, що ви шукаєте?
Так, я навіть не знаю. Мені здається, мені здається, що тут іграшка, а тут, напевно, якесь доповнення.
Не то не знаю.
Не. Сильно дала зараз. Коротше, давайте відкриємо. Йой, це повторка. Це Герміона ще одна.
Але. А,
А каже, що це рідкісна фігурка. Ага, звісно. Ну нічого, давай другий мені.
ну.
Кидай. Ой.
Ой, як звуть.
Добре. Не буде з мене екстрасенса.
Не можу до неї, мені до неї.
Давайте оце попробуємо.
То мені.
Мам, не говори під руку.
Та вже там пішли теж тут.
Ну, я все одно зберу цю колекцію. Бо там що? Ой! Це доповнення. Люди, не буде ні фігурки. Це доповнення. Це закладочки. Щось з Драком Малфоєм. Уї! Яка краса! Ла-ла-ла-ла. Отакі, до речі, закладочки зараз покажу. Отакі, до речі, закладочки. І ще є ось такі, і ось такі. Ну, їх можна розділяти і ставити собі в книжечку. Вони складаються в отакий, типу, шкафчик. Ну, за задумкою. І ось тут на лицевій стороні клеїться ось це сюди. Ну і типу, таке. Ні, ну ніби як, фігурка мені все-таки попалась, просто повторна. А я ще тільки вчора дивилась обзор. Зараз покажу на цей доп.
От. Хто не бачив, що по чому. Ну, я знала, що так буде. Ай, боже мій. Не скажу, що я прямо розстроїлась. Тому що закладки це добре, і я ще хочу в них ще є з допів ем, такі штуки на заряд чіпляти. Ну, на зарядний пристрій, щоб не зламалось. Ну що, дуже навіть мило. О, дивіться, все-таки я сумнівалась, що в Гаррі Поттера, ну, в фігурки буде його цей шрам, все-таки є, тут видно, не фокусується. Ну, одним словом, видно, у нього буде його цей шрам. І це клас, це тішить. Скільки вийшло закладочок? чотири, п'ять, шість. шість закладок. Супер. Ну, Дамблдор тут відпадний, і Седрик теж такий нічого. Ну, прям. Ви помітили, в нього кольори практично такі, як у мене, тільки не з чорною оправою. Хі. Мати, що, засмутила, що не попалась фігурка нова?
Ну, що, що.
Ні, боже, такий вираз обличчя. Ну добре, давайте Герміону складемо, може хто не бачив. Нехай буде. До них завжди додаються ці шнурочки, щоб типу їх підвішувати, як брелки, а я буду вішати на ялинку. <laughs> Е, так, давайте зараз складу. Фігурки зазвичай з цієї серії тільки з двох частинок. От. Легко складається. Але я, до речі, не чіпляю до них оці шнурочки, воно псує всю картину. От, зараз покажу вам вкладиш від... Ой, чекайте, це не те. А що, вона без вкладиша була? Ні, є. Ну, може, хто не бачив. Я би помінялась з ким, хто <laughs> змінює. Це було добре, бо в мене вже дві повторки, в мене вже дві Герміони і два Рона виходить. Я хочу Хагріда. І Снейпа. І Дамблдора. От. Вкладиш на Герміону. А так він стандартно виглядає всюди. Однаковий. От. Так. От така вийшла Герміона. Чимось схожа на мене трошки, правда? Ах. Я все-таки складу цей, цей шкафчик. До цього от. Я взагалі не маю жодної колекції, щоб ви розуміли, жодної колекції з Гаррі Поттером з кіндерів. Будь-якого. Це моя перша така колекція. Тому я навіть і допом рада. Нехай буде. Е, допи це доповнення. Так, просто легше казати. Знаєте, що мене напрягає? Чого нема з допів, нема е, сніч? Ну, цей літаючий м'ячик. Шкода якось. Щось вони не продумали. Ох, давайте я складу цей шкафчик, я навіть в інструкцію дивлюся, що тут де клеїти, не напартачити.
Давайте наклеїмо. Нехай буде. Хоча багато колекціонерів в ті, е, в ті кіндери, де йдуть наклейки, вони не клеють, ну, щоб воно краще зберігалося, але, але ми з вами наклеїмо. Так, щоб ви хоч бачили. І взагалі Малфой мені б теж не завадив. Якщо вже колекція, то колекція по повній. Ну, давай ще рівно наклеїть, вже взагалі буде перемога дня. Ну, могло бути і кривіше. Нормально, піде. Тут взагалі наклейок от раз, два. Отут ще була одна, що я наклеїла. І ще десь одна маленька є, я вже десь її посіяла. Ну, одним словом, вони не пошкодували. Ну, давайте вже наклеїмо, раз я почала цю історію. Я, до речі, ніколи не вміла рівно наклеїтися. Ні в дитинстві, ні зараз. Слухайте, такий колір гарний, я аж манікюр такий захотіла. Так. Ну, давай, наклей рівно. Хоч щось зроби правильно в своєму житті. Ну, більш-менш. Ні, кривоватенько трошки <laughs> вийшло. А, боже, ну нехай. Так, і де я ще одну посіяла? Я ще зрозуміла, що мені треба цю довжину срочно вкорочувати, мені складно з нею жити. Вчора батарейки поки відкрила, знаєте, батарейки оці стандартні, ті, ці плівочці, я поки його відкрила, все було щось. Але Герміона все одно класно. Так. Нехай буде, я не скажу, що я розстроєна. Ха. Ну чого воно так криво вийшло? Боже. А я не можу вже тебе... Ну, звісно, або часом я цими нігтями відклеїла щось. Ні-ні-ні, це дурного роботи. <laughs> Це не варіант, клеїмо далі. Ви тільки подивіться, які вони маленькі. Оце дві, ну, роздільні наклеєчки. Оце дві роздільні наклеєчки. Люди, ви думаєте, я з цими нігтями таке можу? Життя мене до цього не готувало. Господи. А як? Що не так хіба? Тут такий розумний вигадав на прапорець клеїти що. Боже. Наклейте мені хтось, у кого нігтів нема. О, Господи. Я не розумію, як це зробити тут. Та приклейся вже хоч якось. Дуже рівно в мене це виходить. Ви просто не бачите цей кіпіш. Та й добре, що не бачите, на що вам то є. Ну, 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 більш-менш. Більш-менш рівно. Не, не приглядайтесь, головне. Ох, лиш би вони потім не відклеїлись з часом. А вони будуть відклеюватися.
О, ні-ні-ні, це щось сильно криво, сильно криво. Це прям, ну. Ви розумієте, що таке для діви наклеїти нерівно щось? Це катастрофа вищого формату. Ну все, ну краще вже бути не може. Я ще її трошки загнула тут взагалі шедеврально. Коротше, отак воно виглядає. А ось тут позаду закладаються оці, оці закладочки. Ні, чекайте, це, це що, не закладочки? А що воно має тут якусь таку поділку дивну? Чекайте, дайте я гляну, де воно тут закладається. А, я думала, що це просто, типу, береш отут розділяєш, бо тут є, що воно розділяється, і, ну, закладаєш як якусь закладку. А це розділяєш, і навіть зараз от. Господи. От, отак розділяєш, я думаю, що закладаєш просто в закладку, а то не так. Воно насправді ти закладаєш, і ось тут оцю штуку, тут є спеціальна поділка, отак, типу в книгу отак загинаєш. Я не буду так робити. Ви що? Ой, але в дитинстві я би просто, та що ви, територія на місці була б позначена від радості. Це ж маленькі карточки, шкафчик з Гаррі Поттером, господи. Давайте вже закладемо, нехай буде так, як людей.
М. Не сижи.
Дуже навіть хороший варіант. Чекайте, бо вже не можу так закласти. І куди закладається? Ох, обріжу я ці ногтики, ох, обріжу. Не можу сказати, що воно ідеально заходить. Ну, одним словом, отак. Вони всі там закладаються і супер. Мама на мене дивиться, як на ненормально. Ну, мені сподобалось. Ну, це що, ви маленький шкафчик з Гаррі Поттера, з мавпою. Я навмисно тут Гаррі Поттера вчепила. Хі-хі-хі. Що, клас. Мені подобається. Воно що, весь час знімало? <laughs> А, нехай. Коротше, що я хотіла сказати? Я сьогодні е, вранці так спішила з народом поснідати, що хотіла ще ролик зняти в TikTok, поки в мене була якась ідея, не знаю, прийшло в голову. От. Я, <laughs> коротше, я так спішила, що я тільки от, е, з, на одному оченятку вії свої профарбувала на оцьому от, а на іншому ні, і так півдня проходила. Ще дивувалась, чого я сьогодні як різала салат, там давала різну цибульку, чого в мене тільки з одного, на одному оченятку туш потекла. Історії з життя, слухайте.
Треба, ой, треба хоч нормально ту якусь зробити, бо по-дурному трошки виглядає. Ну, ну так непомітно, але як людина на мене в реальності дивиться, то ну таке собі. Боже, як воно мені подобається. Я в кожному ролику це буду казати. В кожному! Господи, я повірити не можу, я весь цей час знімав. Ха. А ще мені дуже сподобалось ті стрілки малювати, як в минулому ролику я робила. Хто думає, що я там тонну тої туші даю, то ні. Зовсім трошки, не так, як то зазвичай дівчата промальовують. Не сильно щось змінилось, ну нехай.